Це програма «Алло, лікарю», і ми відповідаємо на ваші запитання просто у прямому ефірі. Сьогодні ми будемо говорити про те, як лікувати глаукому і покращити ваш зір. А поруч зі мною мій колега, моя підтримка, лікар Євген Шевчук.
А также ведущая программы Светлана Уминская.
Що ж, і ми починаємо просто зараз. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до вісімдесяти відсотків всіх випадків сліпоти у дорослих можна запобігти або лікувати. Але при цьому в Україні мешкає близько шістдесяти п'яти тисяч сліпих осіб. А загалом у світі нараховується приблизно триста чотирнадцять мільйонів людей, що мають порушення зору, викликані різними причинами. сорок п'ять мільйонів з них є сліпими. Одна з найголовніших причин втрати зору – це глаукома. Проте, чи можна подолати глаукому і зберегти зір? Сьогодні в «Алло, лікарю». Я представляю гостя нашої сьогоднішньої програми. Це Сергій Олександрович Риков, доктор медичних наук, професор, головний лікар Київської клінічної офтальмологічної лікарні, Центр мікрохірургії ока, головний офтальмолог МОЗ України. Пан Сергію, ми вас раді вітати.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Дозвольте мені на початку нагадати нашим глядачам, що для вас працює наша телефонна лінія за номером чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Якщо у вас є власні запитання до нашого експерта, будь ласка, не соромтеся, телефонуйте просто зараз. Пан Сергію, я вже припинила рахувати, скільки ми з вами брали участь спільно у різних програмах, які були присвячені покращенню зору, і від міопії до катаракти, глаукоми. Як ви думаєте, наші з вами спільні зусилля, вони були недаремні? Яка статистика на сьогодні? Чи вона покращилася? Я щиро сподіваюся на це.
Між іншим, це дуже важливе запитання, є на нього відповідь, тому що на багато запитань відповіді немає в медицині. Справа в тому, що за останні п'ять років завдяки засобам масової інформації пацієнти почали розуміти, що сліпота – це трагедія для сім'ї, і практично зменшилась кількість пацієнтів, які оперуються з приводу глаукоми. Тобто ми почали проводити первинну профілактику, почали говорити пацієнтам про те, що в сорок років і старше повинно, повинна людина перевірити зір, перевірити внутріочний тиск, якщо він підвищений, це первинна глаукома, і можна його лікувати краплями до самої смерті, просто не оперуючись. Але коли людина не знає цього, коли вона приходить в запущеній стадії глаукоми, тоді приходиться робити складних декілька оперативних втручань, можливо, дві, три, п'ять і шість навіть.
Сергей Александрович, вы сейчас говорите о своем центре или, в принципе, о ситуации в, в Украине? Потому что э, я так думаю, что в регионах не так все хорошо, э, как это в Киеве, к сожалению.
Я говорю про всю Україну, тому що за останні п'ять років кожного року ми стали менше оперувати глаукоми. Наприклад, по всій Україні до двох тисяч оперативних втручань стали менше робити на рік. Що таке дві тисячі оперативних втручань? Це робота двох відділень обласної лікарні. Тобто надзвичайно потужна річ. І завдяки інформаційним, потужній інформації пацієнти почали звертатися до лікарів. І глаукома в цьому році, ви знаєте, ми просто щасливі. Так, вона, вона основна причина інвалідності, але в багатьох регіонах вона пішла на друге місце. Наприклад, в Києві на перше місце вийшла патологія судинного тракту. Тобто це м, причини м, загальні, діабет, тобто гіпертонічна хвороба, які пошкоджують зір. А глаукома відійшла на друге місце. І для нас це велика перемога разом з вами.
Ой, ми вам щиро дякуємо за вашу роботу. А давайте розказувати і, можливо, показувати нашим глядачам, які процеси відбуваються так в оці під час а, глаукоми.
Ну, що таке взагалі глаукома?
Так.
Глаукома – це підвищений внутріочний тиск. Око – це куля. І скільки рідини виробляється всередині ока, стільки ж повинно, повинен бути баланс, стільки повинно відтікати. І рідина відтікає в куту передньої камери. Тобто, ось тут бачите такий пігмент, і тут є фільтр. І через цей фільтр, як через сито, рідина виходить під кон'юнктиву і далі сльозою ми її ковтаємо. І чому після сорока років потрібно приходити до лікаря? Тому що в сорок років вже зашлакований організм. І оцей фільтр забивається пігментним епітелієм, лейкоцитами, іншими патологічними елементами. І сито забивається, дренаж забивається.
И нарушен отток, именно отток.
І, і так, і підвищується тиск, як в кулі, і око повинно, що воно повинно збільшуватися. А так як око дуже повільно збільшується в об'ємі, то в першу чергу тиск давить на зоровий нерв, і цей зоровий нерв втрачає свою функцію, тобто йде атрофія зорового нерву від тиску. І таким чином це захворювання надзвичайно небезпечне тим, що воно не болить, немає симптомів цього захворювання.
То есть вообще нету никаких жалоб?
Практично на початкових стадіях, до третьої стадії, немає ніяких скарг. А потім тільки людина відчуває, що вона втрачає поле зору. Поле зору, коли втрачає половину поля зору, і випадково людина це визнає, коли вона просто здорове око закриває. Тоді вона бачить, що друге око погано бачить.
або немає частини поля зору. Тому що коли дивиться бінокулярно двома очима, практично людина, якщо вона не займається там напруженою зоровою роботою, вона нічого не може сказати.
А нет э, заболеваний, которые сопровождают глаукому? То есть, в принципе, которые предвещают о том, что вот, может быть глаукома.
Так, супутні патології.
Звичайно, це і цукровий діабет, тому що шлаків набагато більше при цукровому діабеті в організмі, і гіпертонічна хвороба. Тобто підвищений тиск загальний призводить до підвищеного тиску.
То есть это практически все люди.
Це дуже, да, тобто група ризику надзвичайно велика.
Майже так. Всі в групі ризику.
І коли ми говоримо, що в нас зареєстрованої глаукоми в державі двісті тисяч людей, це, це ми
То це всі гіпертоніки чи як?
Нет.
говоримо двісті тисяч, це дуже мало. Тобто, да, і ще в два рази більше людей знаходиться вдома
Це офіційні дані, напевно, що є неофіційні.
Те еще просто не дошли до врача.
з незареєстрованою. Звичайно, це десь шістсот-сімсот тисяч населення, і група ризику – це всі пацієнти, які захворюють, хворіють на гіпертонічну хворобу і різні ендокринні захворювання.
Вы сказали сахарный диабет э, и сорок лет. Если мы говорим о э, первичном сахарном диабете, может быть, раньше надо э, посещать э, и бояться этого тяжелого осложнения?
Однозначно. Є принципи, прописані Європейською асоціацією діабетологів про те, що тільки пацієнт стає на облік по цукровому діабету, в цей же тиждень перший огляд робить офтальмолог. Але згідно статистичних даних, перші прояви на очному дні появляються, ну, вже при стажі п'ять-сім років діабету. Тобто, якщо людина десь перші п'ять років хворіє діабетом, це безпечна річ.
То есть, если я правильно вас понял, то э, приблизительно следующее посещение офтальмолога через пять лет? Или же все-таки раз в год?
Ні, ні.
Можливо, так, раз на рік
<laughs>
Ми будемо однозначно раз на рік, але статистично, тобто змін деструктивних практично немає протягом п'яти років.
варто.
А потім вже ми починаємо бачити діабетичну ангіоретинопатію і різні стадії розвитку, включаючи сліпоту навіть.
Пане Сергію, а які види є глауком на сьогодні? Є вроджена, приміром, глаукома, там відкрито-кутова, закрито-кутова, які є?
И что это вообще
Звичайно.
Так, звичайно.
такое?
Звичайно, вроджена, вроджена глаукома – це тоді, коли народжується дитина із проблемами фільтрації, тобто коли мезодермальна тканина залишається, тобто вроджена тканина залишається в куту передньої камери, і плівка закриває це сито відток. І в дитини різко збільшується око протягом перших трьох місяців. Навіть ми називаємо це око блакитне, от воно такого кольору через те, що да, батьки обов'язково це можуть побачити, тому що о, коли красиві великі очі народжуються у дітей, дитина народжується з такими очима, негайно потрібно звернутися до
То есть родители могут это заметить?
А що провокує вроджену глаукому?
офтальмолога.
Можливо, якісь хвороби під час вагітності?
Звичайно, це можуть бути і вроджені всякі патології, а патологія вроджена в основному за рахунок перших трьох місяців вагітності, тобто закладається око, закладається в перші три місяці вагітності. І всі захворювання, які має мама під час перших трьох місяців, можуть повпливати на саме патологію.